Монітору зараз повідомляють про те, що є ризики повторного чергового комбінованого удару з боку Російської Федерації. Є повідомлення про те, що Російська Федерація стягує літаки Ту дев'яносто п'ять М С на базу Енгельс два, готуючись до можливого ракетного удару. Найбільший ризик несуть ракети Х сто один, які можуть бути спрямовані по західних регіонах. Саме для цього Росія і утримувала стратегічну авіацію в резерві. Тож, будь ласка, монітори повідомляють, я вам маю про це розповісти, якщо ви бачите сигнали від повітряних сил Збройних сил України, від моніторингових телеграм-каналів, те, що взлітає стратегічна авіація, те, що кинджали на поготові або ракетоносії виведені в море. Це означає, що буквально в найближчі дні ворог застосує це все і, можливо, знову ж таки, це вкотре буде спрямовано проти енергетики нашої держави. Далі поговоримо з вами, як пройшла ніч ці, ця у низці регіонів України безпосередньо, як працювали Сили оборони України у повітряному просторі. Так от, повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що збито подавлено сто тридцять дев'ять ворожих Б П Л А. У ніч на шістнадцяте листопада із вісімнадцятої нуль нуль п'ятнадцятого листопада противник атакував однією балістичною ракетою «Іскандер-М» з Ростовської області Російської Федерації та застосував сто сімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, це все Російська Федерація, ну і також з нашого, на жаль, тимчасово окупованого Криму, також з мису Чауда ворог запускав. Близько ста е, із цих дронів були шахеди. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту нуль нуль протиповітряної оборони було збито подавлено сто тридцять дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання тридцяти семи ударних Б П Л А на чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Дотримуйтесь правил безпеки, акцентують увагу у повітряних силах Збройних силах України. Ну, тепер поговоримо з вами якраз таки про те, як Російська Федерація кожного тижня гатить усім, чим тільки можна, по нам, по українцям, використовуючи як і ракети, так і дрони, так і загалом інше своє забезпечення. Лідер України повідомив, що за тиждень Р Ф випустила близько тисячу ударних дронів, майже дев'ятсот вісімдесят керованих авіабомб та тридцять шість ракет. Після масованих російських атак у Харкові, на Одещині, Дніпропетровщині, а також у Сумській і Чернігівській областях тривають відновлювальні роботи, повідомив лідер України. Безпосередньо ми знаємо, що минулої ночі також росіяни запустили близько ста сімдесяти дронів, із них щонайменше половина шахеди. І загалом за весь цей тиждень близько тисячі ударних дронів, майже дев'ятсот вісімдесят керованих авіаційних бомб і тридцять шість ракет різних типів було випущено росіянами.
Кожна ніч потребує багатокомпонентного захисту неба. Це системи П П О, бойова авіація, мобільні вогневі групи та дрони-перехоплювачі. Над кожним компонентом активно працюємо із партнерами, щоб додати Україні захисту. Підготували нові сильні домовленості з Європою, щоб суттєво зміцнити наш захист неба, нашу стійкість і нашу дипломатію. Слава Україні! Додав лідер України. І далі якраз будемо говорити про ту потужну силу, яку має наше військо, про той, скажімо так, своєрідний санкційний тиск, який використовують Сили оборони України, завдаючи ударів по території країни-агресорки Російської Федерації. Так от, Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські сили оборони вдарили по Новокуйбишевському ен пе зе в Самарській області Російської Федерації. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів підрозділи Сил оборони України вразили потужності Новокуйбишевського ен пе зе у Самарській області ер еф. Це нафтопереробний завод, щорічний об'єм переробки якого складає вісім і вісім мільйон тонн. Підприємство виробляє понад двадцять різновидів товарної продукції. Задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії і є одним із основних виробників пального найвищого сорту для реактивних двигунів. Зафіксовано вибухи та пожежу в районі цілі. Ступінь збитків уточнюється. Ну, окрім того, уражено базу зберігання Б П Л А підрозділу «Рубікон» та перекачувальну станцію паливно-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Донецької області. Також уточнено результати ураження ен пе зе «Рязанське», пошкоджено установки переробки нафти ел оу а ве те чотири та ел оу а ве те шість, резервуар із нафтопродуктами і естакаду трубопроводів. Сили оборони й надалі вживатимуть заходів для підриву наступального потенціалу російських загарбників та змушення Російської Федерації припинити збройну агресію проти України. Ну і це ще не все. Повідомляється, що порт Новоросійську також був таки під ударом і з'являється далі більше знімків і подробиць. Прямо зараз, відповідно даним системи Marine Traffic, стоять на завантаженні два танкери саме в місті останнього ураження. Неприємно, але не критично. І це демонструє, що для зупинки роботи порту треба більше за один удар, що цілком очікувано. Для порівняння, для зупинки Саратовського ен пе зе нам знадобилося вісім ударів, і цю інформацію оприлюднив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у себе на сторінці у телеграм-каналі. І от Олександр Мусієнко, український військовий експерт, прокоментував удар по Новоросійську. Чи є він найуспішнішим щодо логістики Російської Федерації, тому що також експерт дописав, що поки Росія продовжує використовувати тіньовий флот, то пекельні санкції демонструють чи не найкращі показники. Спочатку був удар по Туапсе, після цього удар по Новоросійську, комбіновані атаки з допомогою вітчизняних дронів та ракет, допомога союзників, американська розвідка над Чорним морем, що могла допомогти в плануванні атак та їх ефективності. Ситуація змінилася декілька років тому. Удар по нафтовому танкеру сприймався негативно, а тепер таких повідомлень немає. Трамп прийняв рішення про те, що Україна має бити по об'єктах нафтопереробки і логістики.